Лёд тронулся, господа присяжні, як казав Остап Бендер. Трамп нарешті вводить санкції проти Путіна, проти Росії. Так? Пройшло багато часу, коли він намагався все ж таки домовитись з Путіним. Путін вчергове йому плюнув в обличчя, так би мовити. Трамп скасував їхній саміт в Будапешті і почав вводити санкції. Зараз він ввів санкції проти Роснефті та Лукойла. І, звичайно, це так чи інакше вдарить по грошам російським. І далі буде ціла низка санкцій, які запланував Державний департамент Сполучених Штатів. Ну і, можливо, десь через деякий час все ж таки <laughs> нам дадуть томагавки, але не зараз, зрозуміло, так? Ну і трохи падають в мене перспективи того, що до кінця цього року буде припинення вогню. Але будемо сподіватися і будемо дивитися далі.